Привіт! Назва цього відео повинна була бути «Отримай сім п'ятсот золота». Але ВГ зіграло на випередження, тому тепер назва ролика «Отримай три п'ятсот золота». Добре, треба напевно...
Певно, треба пояснити.
Тому почнемо з того, що компенсація за отримання хімери буквально вчора була сім п'ятсот. Але сьогодні ВГ вирішили взяти і змінити компенсацію на три п'ятсот золота. А чого б і ні? Хочу міняю, хочу не міняю. Хто не знає, зліва в тебе є такий значок, який означає і пояснює, що зараз можна фармити контейнери за два фраги в бою. Ну і взагалі показує, що зараз івент. І, до речі, неважливо, перемога це чи поразка. Ну, якщо ми вже зазирнули, то давайте розбирати, що нам показали. І почнемо з того, що я хотів би подякувати за актив під минулим відео про оновлення дев'ять крапка п'ять. Дякую, щиро, ви найкращі. Ну, тепер можна і розповісти. Як я розумію, поки йде ось цей такий собі івент, в тебе є можливість фармити контейнери. Мені цікаво, чи можливо їх фармити, коли цей лічильник дійде до нуля і зникне. Це питання, яке ми перевіримо вже завтра. І обов'язково зроблю допис в своєму телеграм-каналі, якщо що, до речі, можеш підтримати автора, перейшовши за посиланням в описі під відео. Також, якщо хто ще не розібрався, скільки всього трансляцій нас з тобою чекає і коли вони будуть, я тобі зараз розкажу. Перша трансляція вже починається завтра о п'ятій годині ранку. Але якщо ти дивишся це відео після двадцять сьомого листопада, скоріше за все наступна трансляція буде в різний час. Тому перейди ти вже в телеграм-канал, я там зроблю допис за п'ятнадцять хвилин до початку. Тож дати трансляції ти можеш побачити зараз на екрані. А саме двадцять сьомого, двадцять восьмого листопада починаються перші трансляції. двадцять сьомого листопада о п'ятій ранку по Києву, в такий же час починається друга трансляція двадцять восьмого листопада. До речі, напевно, одразу тобі розповім щодо того, як йде зарахування ключів і скільки всього ключів ти зможеш отримати за ці дві трансляції. В описі цього івенту є інформація, що кожна перша трансляція буде нараховувати тобі чотири ключі. Як саме це проходить, за кожні п'ятдесят хвилин перегляду один ключ. Всього трансляція йтиме три години двадцять хвилин. Тобто, якщо вчасно прийдеш, ввімкнеш, то отримуєш чотири ключі. А ось на другу трансляцію правила трішки змінюються. Тепер за кожні двадцять хвилин перегляду ти отримаєш один ключ. Питання тільки в тому, скільки буде йти на другий день трансляція. І щось мені здається, що триватиме вона вже не три години двадцять хвилин. Ну а якщо і так, тоді це буде непоганий фарм ключів. Наступні трансляції починаються двадцять дев'ятого, І тридцятого листопада в тринадцять нуль нуль по Києву. Потім нам з вами дають трішки відпочити, і вже другого-третього грудня в двадцять нуль нуль по Києву знову починають вмикати трансляції. Єдине питання в тому, як дивитися ті трансляції, коли в мене немає світла. Можу тільки побажати, щоб в той момент в тебе було світло. А також, звичайно ж, підготуй заряджений павербанк, заряди телефон раніше. Ну а з інтернетом зараз стільки лайфхаків, як на момент вимикання світла бути завжди на зв'язку. Давайте поговоримо про те, як треба дивитися трансляцію.
Someone's getting crushed. Ooh, all right.
Yeah.
And one thousand cap points to Loca. Loca pulling back two games in a row, bringing the score three.
Ось так не треба дивитися. А ось так треба дивитися. Це згає тобі купу часу. Ну, звичайно, якщо ти не фанат кіберспорту. Якщо без жартів, то якщо ти закриваєш браузер чи згортаєш його, тобто робиш вкладку неактивною, лічильник призупиняється. Тобто запам'ятовуємо, вкладка повинна бути активною. Також щодо нагород, приходять вони протягом двох годин після закінчення трансляції. Також щодо технічних питань. Я не буду в відео роз'яснювати, що саме буває і як з ним боротися. З цим ти можеш ознайомитись в клієнті гри. Якщо подивитися, то там банальні проблеми, з якими ти розберешся випадково. Тож йдемо далі. І наступною цікавинкою став момент з тим, що знаходиться в замкнутому контейнері Blitz Cup. А саме бустери, срібло, сертифікати на Centurion ем ка п'ять один, а також ве зе сто двадцять два те ем. До речі, мене зацікавив відсоток випадіння саме сертифікатів на ці танки, і він там самий високий, тобто сипати їх буде часто. Якщо дивитися кожну трансляцію і відкривати контейнери, то за весь час трансляції зібрати хоча б один танк точно можливо. Пам'ятаю, Blitz Cup два роки тому, там танки за сертифікати за весь час, ну, назбирали по два-три рази кожен. Чи буде так в цьому році, покаже час, ну і твоя підкрутка.
Також в контейнерах є частини сертифікатів на вільний досвід, легендарні камуфляжі для Хімери і Центуріона, ну і інші звичайні камуфляжі. До речі, якщо ти прослухав, то головною нагородою в цих контейнерах є Хімера з шансом випадіння в один відсоток. А якщо вона в тебе є, отримуєш компенсацію три тисячі п'ятсот золота. Щодо компенсації за танки, які ми назбираємо сертифікатами, я поки що не знаю. Можу сказати, що коли була така ж подія, компенсація була теж три тисячі п'ятсот золота. Розраховуємо на те, що в цьому році традиції будуть незмінними. Чуть не забув, контейнери не залишаються в сховищі назавжди. Через три дні вони зникнуть, ну враховуючи, коли ти їх отримав. Тож можу побажати тобі міцних нервів і хай з тобою завжди буде світло і мирне небо.
Це база, це фундамент.
Дякую за перегляд відео, не забудь тиснути на вподобайку та написати коментар для того, щоб більше українців побачило це відео. Зустрінемося в наступному, не менш цікавому ролику. До побачення.